Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас дуже гарна сонячна погода, неділя, і поступив на продажу ось такий чудовий автомобіль Volkswagen Golf з об'ємом двигуна два літра, сто десять кіловат, семиступінчата мокра коробка D Q триста вісімдесят один. Як ви бачите, колір її причудовий, це є мокрий асфальт, в народі також її називають мишка, на гарних легкосплавних дисках, резина стоїть е, літо, двадцять другий рік. По комплектації пробіжимося. Має адаптивні фари. Фари стоять дуже хороші, світло ідеальне, передній партронік, задній партронік. Ну, в принципі, тут партроніки стоять всі триста шістдесят. Також адаптивний круїз-контроль. В лобовому склі в нас вбудовані датчики, які зчитують дорожні знаки. Також автоматичне переключення з ближнього на дальній, з дальнього на ближній. Це все вбудоване в нас е- під лобовим стеклом. Складання дзеркал, безключовий доступ, два ключа, сервісна книжка, пробіг сто дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу. Зараз кожен елемент кузова я вам продемонструю на стан лакофарбового покриття. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень. Також е, яскравості цьому автомобілю додає хром, який в нас стоїть на даху автомобіля, також під, м, під склом автомобіля і, в принципі, на задньому бампері ось такі зроблені як під дві вихлопних. Це стоїть тільки в двохлітрових двигунах. Також тут стоїть електричний фаркоп. Кому потрібно, нажимаєте кнопку, він вискакує, не потрібно, заложуєте його назад. Автомобіль дійсно вартий уваги. Хто шукає собі стильний, хороший автомобіль Volkswagen Golf, хоче придбати чистого німця, можете звертатися. Вартість даного автомобіля становити буде в Україні вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, займаємося автопригоном, доставкою автомобілів, розмитненням і всіма потрібними документами для сервісного центру МРЕО. Тобто ви приїжджаєте, договір купівля, страхівка, і ви їдете вже реєструвати автомобіль по своєму місцю призначення. Ось так виглядає в нас салон. Також в дзеркалах в нас вбудовані датчики мертвих зон, шкіряне кермо, всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Також у нас е, підсвітка в дверах. Салон у нас де комбінований, матерія з алькантарою. Також е, між переднім і заднім сидінням Volkswagen досить таки багато місця, що надає зручності в далеких поїздках.
Ну і, в принципі, комфорту при, під час їзди. Тут у нас вбудований датчик світла на автоматичну. Тут велика навігація. Немає, правда, підігрів сидінь, але має старт-стопну сис-, старт-стоп, тобто заводиться автомобіль з кнопки. Тут у нас два ключа. Ключі не подерті, не по-, не, не знищені. Автопаркування. Також є кнопка Mode, що означає, що можна регулювати сам стиль їзди. Ось зараз заведемо автомобіль. Світло, як ви бачите, досить таки хороше. Ось фари в нас почали, е, крутитися вверх-вниз. Ось бачите, як вони під час старту автомобіля, е, знаходять своє місце. Пробіг сто дев'яносто сім тисяч, так як я вам говорив. Тут у нас стоїть адаптивний круїз-контроль, мультируль, управління всі-, всією мультимедійною системою. Відповідно, зразу камера заднього виду і з лівої сторони в нас передні і задні парктроніки. І що мені сильно подобається іменно в Volkswagen, це тільки в Volkswagen камера заднього виду вбудована в щитку, тобто вона завжди лишається чистою. При будь-якій погоді ви включаєте задню передачу і вам дуже гарно видно, тобто не замурена сама камера. Мотор працює справно, без жодних зауважень. Зараз вам покажу, як взагалі ось, ось так у нас виглядає при включених фарах. Дійсно стильно. Е, Під самими лінзами в нас стоять ходові вогні, що надає також гарного вигляду цьому автомобілю під час їзди без включених фар. Ну, тут, е, як я вам говорив, датчик світла, ну, в принципі, зараз в всіх нових автомобілях датчик світла це вже нікого не здивуєш. Також є хром на передньому бампері. По автомобілю, чесно вам говорю, проблем немає жодних. Е, сто дев'яносто сім пробігу. Зараз беремо, е, прибор і кожен елемент кузова я вам продемонструю на стан лакофарбового покриття. Почнемо з капота. сто тридцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три. Також зауважте, сто дев'яносто сім пробігу, але практично немає жодного сколу на капоті чи на, е, бампері даного автомобіля. В приміщенні автомобіль виглядає ідеально, а при, е, даному світлі, якщо вигнати автомобіль, е, на двір, додає ще такого блиску і збагаченого кольору.
Так, сто три мікрон, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять один. Також на ручках у нас вбудовані вільні руки, тобто ви, коли виходите з автомобіля, автомобіль закривається самостійно. сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять. В даному автомобілі вже вбудований AdBlue. Так як це є дві тисячі двадцятий рік, ну, в принципі, вони і в дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому, навіть і в шістнадцятих роках майже всіх стоїть система AdBlue. Вона працює справно, ніхто її не відключав. сто двадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто десять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири. І про те, що я вам говорив, ось в цьому значку він в нас відкривається, тобто якщо ви нажимаєте, в нас відкривається багажник. І е, коли ви включаєте задню камеру, додатково відкривається ще одна, можна сказати, ніша, і звідти <clears throat> вилазить камера заднього виду. дев'яносто дев'ять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять чотири, сто один, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто десять. Отже, так як я йому говорив, весь автомобіль повністю, е, всі елементи кузова в нас в рідній фарбі. Отже, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Е, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Буду, кого зацікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію, додаткове відео, фотографії, це все я вам можу надати вже безпосередньо, скинути на WhatsApp, Telegram, Viber, будь-які соціальні мережі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok. Всім е, гарного дня, мирного неба. До побачення. Дякую за увагу.